Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. З вами, як завжди, український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні відбулося друге засідання Сокирянського райсуду по позову до мене, члена партії ОПЗЖ Медведчука, депутата Новодністровської міськради від фракції Віктора Медведчука ОПЗЖ, пана Георгія Карпа, який є головою профспілки Чернівці Обленерго. Проінформую людей, мене просили проінформувати, зразу відзняти відео після суду. Люди турбувалися, за що їм я дуже вдячний. Дякую людям, які підтримали мене, дякую людині, яка прийшла підтримати мене особисто в суд. Дякую людям, які розповсюджували моє вчорашнє відео звернення, де я повідомляв, що можливі провокації з застосуванням сили відносно мене. Дякую вам. Завдяки вам, завдяки вашій підтримці. Ще дякую тим людям, коли я йшов з суду, які підтримували мене на вулицях, тиснули руку моїм рідним сокирянцям, казали, що вони підтримують мене. Всім вам дякую. Ми будемо йти разом до перемоги над російським озвірілим ворогом, до перемоги над внутрішнім ворогом, який зсередини точить дерево міцне нашої української держави. Ми переможемо в нашому місті Сокиряни, побудуємо тут демократичне правове суспільство, демократичну правову громаду, де кожен житель міста Сокиряни буде захищений законом. Відмічаю на даний момент виважену законну поведінку. Згідно діючого законодавства діє Сокирянський районний суд. Поки що Сокирянський районний суд веде процес зважено, виважено, згідно букви закону і її не переступає. Відмічаю, Сокирянський суд поки що діє в межах своїх повноважень і по діючому законодавству України, що не може порадувати. Значить, Сокирянський суд є надією міста Сокирян, сокирянців, жителів Сокирянщини, Новодністровська, і там можна добитися правди. Поки що так мені здається. А далі, як кажуть, покаже час. Стосовно відповідача пана Георгія Карпа, я висловлюю свою особисту думку. Навіть в такий важкий час, коли На фронті йдуть важкі бої, наші несуть втрати. Пан Георгій Карп з озвірілою ненавистю, просто такою люттю в очах, ставиться персонально до мене. Мета його не захистити свою честь та гідність. Мета його заставити мене схилити голову. Він, як член партії ОПЗЖ Медведчука, який являється зрадником, колаборантом, антиукраїнську діяльність партії Медведчука визнав український суд та засудив особисто президент наш Володимир Зеленський. А пан Георгій Карп, член ОПЗЖ Чернівецької області, депутат Дністровської міськради від ОЗЖ, ОПЗЖ, напевно, на це, на думку президента нашого Володимира Зеленського, на думку українського суда, який засудив по закону антиукраїнську направленість проросійську партію ОПЗЖ, не звертає зовсім уваги. Яка ж мета пана Георгія Карпа, члена ОПЗЖ і депутата ОПЗЖ від партії Медведчука, російського зрадника, колаборанта і зрадника України? Його мета зламати мене, зламати мене не фізично. Фізично він особисто мене як чоловік не зламає ніколи. Його мета зламати мене морально, принизити мене як українського журналіста, історика і як майданівця. Їхня мета принизити, оплювати майданівця, тому що члени партії ОПЗЖ Медведчука і сам Медведчук завжди відкрито виступали проти Майдану, проти Революції Гідності, завжди відкрито ненавиділи, переслідували та цькували майданівців. Чи вдасться пану Карпу це в місті Сокиряни на Сокирянщині? Вдасться, не вдасться? Покаже час. Я же буду боротися до останнього. Слава Україні і смерть її ворогам!